Такий у нас є безпритульний котик-муркотик. Це Луняшка, мама моєї Сіми. Луночка. Луночка, скажи, з характером тайська кіця, да? Вона така, знаєте, бачите, муркає, лащиться, але не дуже любить гладитися, скаже, тільки коли вона це дозволить. І то донедавна вона взагалі не дозволяла себе гладити. Ми на стерилізацію, то був треш її зловити взагалі. <laughs> Дуже важко було декілька разів. Але на зараз вона вже стерилізована, скажу, вакцинована. Регулярно її обробляю. Бачите, як танцює лапками. Хоче, щоб її поласкали. Да, Луночка? Якось її не було 3 дні. А виявилося, що вона застряла на криші будинку трьохповерхового, уявляєте? Каже, що хтось там плаче, якесь кошеня маленьке біле, ми туди полізли, а то наша Луна, і вона не могла злізти. Тут хтось робив, ліса поставив і робила собі так утеплення, я так розумію. І вона якось по тим лісам залізла, уявляєте, на кришу, і там застряла. Луна, кс-кс-кс-кс, іди сюди. Іди. Вона побачила, що немає в мене їжі. І сидить під вікном, з якого кидають їсти. На, кс-кс-кс-кс. Іди сюди. Я вже пізно почала знімати, вона тільки що лащилася, я її гладила. Правда, треба обережно, бо вона хоче лапкою дати. Да? Да, кіся. І у нас тут ще залишився біляш. Біляшик, хлопчик, теж вже кастрований. Поставила йому першу вакцинку, через 3 тижні повтор. Да, Луняш. Така неймовірно гарна кіцюнь. Луняш. Луночка. Луняшка. <laughs> Можна спинку гладить, голову не можна, бо можна получити, скаже лапулькою. Правда, схожа на Сіму. Сіма більше сіріша, а вона коричнева. І очки в неї трошки косі. Да, Лунка? Ну, є такі, що люблять незалежних котів, але в основному всі хочуть лагідних. Я її не прилаштовую тут аж ніяк, бо вона просто ніде не буде жити. Бачите? Не завжди вдається її погладити. Їй треба до людини, яка буде цінувати її незалежність, буде її любити таку, яку вона є. Це характер, це порода. Метис, звісно, але порода, бачите, є тайська. А вони такі характерні. Вони самі приходять, коли вони хочуть ласки. Біляшику. Кс-кс-кс-кс. Біляшику. Да. З нього побачила якась ранка на нозі. Ну, невеличка. О, дивіться. <laughs> Зараз вона йому настріляє. Це 100%. Вона у нас така королевішна тут. Хазяйка всіх лупить, <laughs> всім показує, де їхнє місце, але вони залишилися поки тут двох. Тому вже мусять так дружити. Біляшик колись був домашній, його теж викинули. Але він був дуже такий дикий, він не підходив, тікав від людей, а зараз, бачите, А він уже приходить на місце годування і навіть тут сидить, уже не тікає. Але це все через те, що пропав Матроскін кіт, який тут єдиний був не кастрований, не могли його зловити. Матроскін, певно, десь помер. І його місце зайняв Біляшик. Ну, цього ми зловили і кастрували. Якось все так печально, але по-іншому воно ніяк. Така ієрархія, да? Тому коти мають бути кастровані, щоб ніхто не помирав і всі залишилися живі й здорові. Тож тут поки двох. Маркіз і Кася поки на перетримці. Покажу вам їх теж згодом. Пізнаєте, хто тут у нас? <laughs> Він смішно робить, да? Це Марсель з базару. Марсельчика забрала на кілька днів, бо буквально через дня 3-4 прийде ветеринар на стерилізацію безпритульних тваринок. І хочемо заодно його стерилізувати, також вакцинувати, скажи, щоб хлопчик був повністю готовий шукати свою сім'ю. Дуже гарний, дуже ласкавий. Смішно робить, правда? Так м'явуче смішно. Дуже любить смачно поїсти, тарілочка пуста, лиш водичка в нього є. Зараз я йому досиплю корму, а в горщик сходив в туалет. Умняшка така і дуже-дуже лагідний. Дуже лагідний котик. Не знаю, як його можна було таке золотко викинути, але він неймовірний. Да, Марсель? Марсель неймовірний. Як його несли, як він кричав в переносці, я думала, на всю вулицю. Він злякався замкнутого такого пространства, але себе в клітці веде гарно, добре. Він переважно відсипається. На вулиці йому було страшно, бо собаки, там є мурчик, який його лупив. Дивіться, який він не може собі місця знайти, так хоче, щоб погладитися. <laughs> Він такий, ну хіба не файний котик? Ну неймовірний просто котик. Молоденький, йому до 2 років, ще ветеринара спитаю точніше. Зубки біленькі, ну, може навіть менше йому, бо мої 7, якщо порівнювати там 2,5, то в неї більш жовтіші вони, ніж у нього. Тобто він молодюсінький, гарнюсінький, з зеленими очками котик. Ви самі бачите, які зубки білюсінькі. Да, красунчик. Ну, неймовірний просто. Ну, таке мазун. Ну, де таке мазуна такого взяли і викинули на базарі? Да, зайчик? Да, да. Ну що, може, ми будемо збирати йому на перетримку, як скажете? Навіть не знаю. Навіть не знаю. Ось він собі так лежить. Ця клітка така, знаєте, на одного котика і не більше. Ну, він вільно себе почуває, звісно, ходити він так прям сильно не може, бо вона, ну, такого невеликого розміру, інших, на жаль, немає. Більший Кася зайняла.
А більше кліток немає. Якось не думаю, що зараз доречно відкривати збір на клітку, але якщо хтось бажає подарувати чи відправити саме гроші на більшу клітку, я хочу таку, знаєте, L розміру, то, будь ласка, не будемо проти. Просто зараз ветеринар приїжджає, дуже велика потреба збирати кошти <laughs> лапку мочив на стерилізацію собак, неконтактних собак, котів, ну, кішок. Уже трошки є. Є дикі кішки, яких ще треба половити. Ну, тобто роботи дуже багато. Да, Марсельчик? От Марсельчика треба зробити, це теж 550 гривень. Тобто все немала копієчка. Через то якось на щось інше, то немає можливості збирати. І ще буквально 2 тижні треба буде збирати на вакцинки. Вакцинки і для собак, і для котиків ревакцинацію потрібно робити. Треба вакцинацію від сказу собачкам уже рік проходить безпритульним. Тобто роботи не початий край. Тоді показували ми Олівушка, а тепер показуємо Марсельчика. І все, і покажемо вам всіх, та? Їх зараз четверо. Ну, кіт просто бомба. Ну, котюнька просто бомба. Зараз їм насиплю їжі. Він прям ковтає, щоб ви бачили, я якось, ну, вийшла, а потім зайшла, і він так бігом ковтав, що чуть не подавився, щоб в нього ту їжу не забрали. Та зайчик, муркотливий хлопчик. Я не відкриваю, він не тікає, але просто він лізе до мене на руки, і я не можу нормально зняти відео з ним. Через то так через клеточку знімаю. Хороший хлопчик. Я надію, що ми йому знайдемо сім'ю. Він достоїн сім'ї. Він дуже ласкавий, дуже ніжний. І дуже розумний, скажи, Марселя, да? Дуже. Вкусно? Смачно? Смачно, Олівія? Олівія, смачно? Кс-кс-кс-кс. Олівушка, покажись. Слухайте, їсти поставила і... Покажись, який в тебе гарний ротик. <gasps> Ау! Ау, не люби так. <laughs> Бачите, в неї вже нічого не тече, ніякі слюньки. Олівія. Кс-кс-кс. Ну покажись. Саме смачно їсть. Покажись, яка ти гарнюсінька кітя. Все в неї добре, ми її вилікували завдяки вам, дуже вдячні за оплату процедур, операції. Да, в неї немає з правої сторони зубчиків, але це їй не заважає їсти сухий ось корм. <laughs> Все в неї добре, вона його не жує, ковтає просто. І ми чекаємо, що на Олівії все ж знайдуться ручки. Да, красунька? Ось така ти гарна кошечка. Вона поправилась, десь вона важила 3 кілограми, я вже думаю, що вона 3,5, бо таке пузіко в неї гарненьке, да? І взагалі вона хороша кіця, лагідна дуже, така ласкава. В горщик ходить, скаже, да. Кс-кс-кс-кс. Красотка Олівія. От ти, ну хіба не гарнюща вона? Олівочка, да? Гарнюсінька кіця, да. Шукає вже з нетерпінням свою сім'ю.